Всім привіт, друзі! Всі ми знаємо Bluetooth навушники, годинники, колонки, але з недавніх часів на ринку почали з'являтись ось такі Bluetooth мультиметри. Функція нова, потрібна далеко не всім, але безперечно корисна. А з вами канал masteram TV, і сьогодні ми поговоримо про Bluetooth в приладах від компанії UNI-T. Раніше ви бачили наше відео про логер у Bluetooth мультиметрі OWON. Прилад дуже крутий, і багато хто написав, що хоче побачити відео про UNI-T. Це не стало для нас новиною, адже бренд відомий, якісний і надійний. Отже, прийшов час подивитись, на що вони здатні і що вони вміють. І найперше, це те, що для більшості приладів треба буде докупити ось такий адаптер. Без нього ніяк. Завантажуємо додаток і щоб підключитись на мультиметрі, вибираємо функцію синхронізації. В додатку знаходимо адаптер, вибираємо модель приладу, і він не бачить наш мультиметр. Як так? Насправді, друзі, ми вже все з'ясували. Проблема в конструкції даного адаптера. Виробник швидше за все проектував його під корпус якоїсь іншої моделі, перестав її випускати і, як бачимо, не обійшлося без косяків в нових моделях. На даний момент лише прилади 181 серії ми змогли підконектити. І рішення тут надзвичайно просте. Ось така смужка з паперових стікерів товщиною 1,3 мм. І от, коли ми вже підключились, давайте розглянемо функціонал додатку. І найперше, що нас зустрічає, це показник вимірювання, де є інформація про режим вимірювання, кнопки перемикання та інші додаткові функції. Можемо вімкнути графік з кривою, його можна записати, зберегти і переглядати, але будьте готові, що дещо буде китайською. Можна увімкнути камеру, щось сфотографувати під час вимірювання. Є функція попередження про перетин верхньої та нижньої межі, але як вімкнути звук, незрозуміло. Ось такий не дуже широкий функціонал. Наостанок ще додам, що щоб програма працювала належним чином, треба зареєструвати аккаунт. Найпростіше війти через Apple ID. Android користувачам можу лише побажати удачі, бо реєстрація – це круги пекла. Ось так, друзі, усе й влаштовано. Без сумніву, UNI-T – хороша компанія і прилади в неї якісні. До ПК вони підключаються ідеально, але от з мобільними платформами ви все бачили самі. Таке от відео у нас вийшло. Висновки ви можете зробити самі. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, який Bluetooth логер ви б обрали для себе. А з вами були masteram TV. До нових зустрічей!